Доброго дня, дітки! Сьогодні ми поговоримо про дуже серйозне питання взимку. Про зимовий одяг. Дуже важливо, якого кольору одяг взимку. Взимку, коли світловий день різко скорочується, одяг повинен бути яскравим, мати світловідбиваючі смуги, особливо у маленьких діток. Зверніть увагу на те, що одяг з капюшоном помітно обмежує поле зору. А значить, якщо дитині потрібно переходити дорогу, не треба надягати на неї капюшон. Або нехай поруч іде дорослий. Якщо на вас багато одягу, рухи ваші обмежені. Взуття має бути зручним, мати неслизьку ребристу підошву. Взагалі виходити треба з того, що взимку небезпечним може бути все і тому потрібна додаткова увага. Батькам не можна вести дітей на санчатах через проїжджу частину. Слід зійти з санчат, взяти їх в руки і тільки так продовжувати рух. Необхідно пам'ятати кататися на лижах, санчатах, ковзанах поблизу проїжджої частини небезпечно. А де можна грати, займатися зимовими видами спорту? Також, дітки, пам'ятайте, що ковзанка на тротуарі або на пішохідних доріжках може призвести до серйозних травм. Вибирайте безпечне місце для ігор і розваг, майданчиках, біля будинку, дитячих парках, тобто все, що знаходиться далеко від проїжджої частини. Зима – чудова пора відпочинку для вас, дітки, скільки радощів вона приносить. Перший сніжок несе не тільки радість, але й небезпеку, особливо на дорозі. Запам'ятайте, мало знати правила безпеки, їх треба ще й виконувати. Виконуйте всі правила, що ви знаєте, і буде ваш відпочинок зимою дуже щасливим і веселим. Бажаю успіхів, вчіться з задоволенням. До побачення!